Дав близнючків.
Стало витрачати на війну, ми б за одне покоління змогли покласти край всьому світі.
Ти що, резка?
Десь такий?
Шановні українці,
Отакі я люблю. О, ці.
нам та переможного року.
Я люблю такі.
Я думала, таке.
Нанюхаюся у Славка грибів.
Клуб ядерних придурків.
Я люблю нюхати, бо їсти не можна.
Нанюхайся.
Це що таке? Фу! Фу. Що ти дав нюхати?
Царський гриб.
Що тут таке смердяче?
Коров'як тут, гурдаман.
Ти що, ви то їсте?
Це найліпший гриб.
Це пахне.
Це його.
Вам недоторканність і територіальну цілісність ваших
Мало. Кілько нині кілометрів пройшов, то це ноль. Це ноль. Такі як є до хера. Старий.
А ти не брав чи що?
Червиве, ну що ти з нього принесеш? Якби брав, то все викинув би тут вдома.
Ну, оці, видиш, вони не мали би бути червоні.
Та таких мало.
Ви дістали з'ясовувати свої стосунки на нашій території.
Йо, Слава.